Ось так можна заробляти ще в селі плюс. Ось що, друзі, наша каса. Камеру дивися, що ти пока. Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про заробіток в селі, про заробіток на бузині. Сьогодні наші хлопці, е, мої братки, мої помощники будуть показувати, як можна заробити підліткам на бузині, на цвіту бузини. Зараз будемо знімати весь процес, скільки на цьому можна заробити і як взагалі відбувається підготовка бузини до продажу. Значить, хлопці, давайте розкажіть нам, що ви сьогодні будете робити, як ви будете обривати цю бузину і що, що, ви, що ви взагалі хочете заробити з цього.
У нас в селі є заброшена ферма, ось вона така тут. І тут повно бузини. І ми... Я наткнувся іменно в інтернеті на пост, де приймають е, всякі там лікарські рослини, трави. І заодно бузину, то вирішив, чому б ні, пособирати бузину.
Ціна там гарна, кажуть, да?
Да, десь приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот гривень.
Коротше, у вас є мотивація, а чому, чому б не зібрати, дивіться, які тут ростуть, яка тут росте бузина, чому б не зібрати і не заробити на цьому гроші, правильно? Молодим хлопцям, які нічим не зайняті, крім школи. Тому, хлопці, а ну покажіть, як ви зрізаєте її, як ви взагалі підготовлюєте бузину в сирому спочатку вигляді і яку бузину потрібно зривати. Влад, а ну розк... почне, почнемо з тебе.
Ну, я лично беру, просто так от відриваю і кидаю.
Цвіт бузини без ягод, правильно розумію, який вже розкрився.
Да, без ягод. Ось отакий. Отакий ще не підходить, отакий не підходить.
Угу.
Отакий не підходить, отакий підходить.
Ось такі підходи, да?
Да, отакий підходить, і ми кидаємо.
А ось такий, ось такий нам ще треба, щоб достиг, я так розумію, так?
Це ні. Да, і ми просто. Я ось пальчиками рву, це швидше, як на мене, чим сікатором.
Да, у нас Стас, у нас е, професіонал теж, але мовчазний професіонал Стас, ну розкажи, як ти сікатором працюєш над бузиною.
Просто беру і зрізаю, я не обрив.
Покажи, будь ласка, поближче.
Беру просто і зрізаю бузину. Зрізаю її того секатором, тому що якщо я буду її обривати руками, вона буде обтрушуватися.
Обтрушуватися, да, може?
І для цього я її зрізаю секатором і не кидаю сразу мішка сюди, складаю, а потім розпишу.
А, ти спочатку складаєш на мішок, а потім вже всередину. А ти, Влад, збираєш зразу в пак...
Зразу в пакет або мішок.
зразу в пакет, а не в мішок, правильно.
Ну, не знаю, в мене нічого не обривається.
Нічого не обривається, все сушиться.
Да, отак.
Ну ви, хлопці, я якби конкуренти, але я вам скажу по поводу конкуренції. Ви погляньте на ці плантації бузини.
Я думаю, тут навіть
А ми туди ще можемо пройти потім, показати ще.
потім ми ще пройдемо, покажемо ближче вам, як виглядає там саме бузина. І ось такі в нас, ось такі в нас заробітки є в селі. Я вам скажу, що в тому році сушена бузина кілограм коштував від двохсот гривень. І я вважаю, що це доволі непоганий і достойний заробіток як для малих хлопців, які витрачають по півгодини в день на те, щоб її там пообривати. Так, ось ми прийшли на козирне місце Влада.
Да.
Хлопці тут роздерибанили територію собі напополам. Вибрали кожний собі по козирному клаптю, так скажемо. І тепер працюють собі.
І щоб не обкрадати друг друга.
Вони у нас монополісти, вони працюють по договоренності. Хлопці друг друга не надурюють. Дивіться, тут такий гарний кущик. Бачите, тут до...
Які здорові.
такі великі парасольки попадаються, дивіться.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen.
Вже не перший день, тому витоптана доріжка. Так, друзі, ми вийшли з полювання. Хлопці йдуть своїм уловом, замурзані, але щасливі. Зараз підемо зважимо, хто більше назбирав із них. Знаходиться, а саме основне, що радує наших хлопців, те, що ділянка знаходиться в ста метрах від їхнього будинку. Піша доступність. І зараз будемо перевіряти, хто скільки назбирав сирого, сирої бузини цвіту. Стас, лежи. Так, тут у нас три з половиною вийшло.
Три з половиною.
Забирай. Влад.
У Влада вийшло чотири двісті.
чотири двісті.
Ну, набагато більше для чого.
Рекордсмен.
Як обично, хлопець більше завжди малини собирає, більше всього собирає. Так, ми знаходимося зараз е, в пром... на промисловому складі сушіння бузини. Он де один із ковриків ми тільки що опустошили, положили його в мішок.
Да, ось.
Ось де сушена бузина у нас готова. А зараз вам Влад розкаже, як її правильно сушити.
Ну, вообще, бузина сушиться приблизно десь днів п'ять, якщо хороша погода. І як понять, що вона вже готова? Ось ось суха гілочка, вона так ламається. Це значить, що вона вже готова. Її кидаєте в мішок і здаєте. А розкладаємо її. Отак я беру. Ось, допустимо, так. І отак от викладаю потихеньку.
Угу.
Хвостиками догори.
А можна хвостиками на бік ложити?
Ну да. Ну, мені отак от удобніше.
Без різниці. Зрозумів.
І це ми десь за скільки? За сорок минут нарвали, да?
За сорок хвилин ми назбирали, о, оце виходить чотири тисячі двісті. В середньому бузина, наскільки Влад говорить, він в тому році також збирав, в середньому десь один до трьох, один до чотирьох в сирому, тобто сирий до сухого.
Угу.
Десь в такому, в такому співвідношенні. Все зараз він викладає і на сушку його. І потім періодично ту забрати, там посушить. І ось так воно працює. Ось так заробляють наші молоді козаки.
A few moments later.
Друзі, всіх вітаю. Хлопці, привітайтеся.
Привіт.
Значить, висохла в наших хлопців бузина. І прийшов довгоочікуваний момент заробляння грошей. Знайшли контакт по бузині. Значить, вам одразу відкрию секрет. Ціна двісті гривень за кілограм сушеної бузини. Хлопці назбирали два ось таких гарно втрамбованих мішка. Сушена бузина виглядає ось так. Один мішок вони вже запакували і зараз будуть пакувати інший. Кинемо на віса, подивимося, скільки там кілограм. Пакуйте, хлопці. Так. Вага у нас вийшла одинадцять і три. Ну, тобто одинадцять кілограм чистими. Все, зараз пакуємо це все в машину і веземо на пошту. Друзі, ну що, ми відправили посилочку нашу із цвітом бузини. Ось накладна.
A few moments later.
Всім привіт! Самий довгоочікуваний, самий приємний момент із збору бузини. Забираємо мані, касу. А що, друзі? Наш кай, наша каса, наш кес. Значить, Із такого, з такої праці по бузині наші хлопці-горобці. Ось такі ребята.
Привіт.
Значить, заробили дві тисячі двісті на двоїх.
Да, Стасіка ще нема.
Здали вони. Стаса ще немає. Зараз поїдемо додому, знімемо Стаса.
Додому.
Значить, здали одинадцять кілограм по двісті гривень за кіло. дві тисячі двісті. Їдемо ще Стаса знімемо і попрощаємося з вами. Дякую. Ну що ж, друзі, завершилось наше відео по збору бузини. Ми вже маємо на руках касу. Значить, назбирали ми одинадцять кілограм, нагадаю. Стас назбирав п'ять кілограм, Влад назбирав шість кілограм. Зараз ми розділимо гроші. Значить, у нас тут дві тисячі двісті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть купюр уходить Владу. Раз, два, три, чотири, п'ять уходить Стасу. Я остаюся з голими карманами. Але нас це не смущає. Друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки. Хлопці, так.
Підписуйтесь на канал. Все, всім пока.
Пишіть коментарі, да.